Вправа чотириста дев'ять. На базі було двісті сімдесят центнерів овочів. Спочатку вивезли чотири дев'ятих від цієї маси, а потім три десятих від того, що залишилося. Скільки центнерів овочів остаточно залишилося на базі? Ну що ж, давайте крок за кроком визначати, аж скільки ж центнерів вивозили. Ну, а, спочатку обчислимо, а скільки вивезли в перший раз. Це чотири дев'ятих від всієї маси, від двохсот сімдесяти центнерів. Ну що ж, записуємо перша дія. Як знайти, скільки це буде чотири дев'ятих. Ми двісті сімдесят центнерів множимо на чотири дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо двісті сімдесят, що множиться на чотири, а в знаменнику записуємо дев'ять, і це дорівнює. Скорочуємо на дев'ять, і чисельник, і знаменник. Так, двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це буде три, і один, нуль, то у нас тут буде тридцять. Ну що ж, тоді у нас вийде три, що множиться на чотири, дванадцять і один, нуль, сто двадцять в чисельнику, в знаменнику перший, перших, або просто сто двадцять. Записуємо в дужках чого центнер. Центнер овочів. Вивезли. Вивезли. Спочатку. Гаразд. Ну що ж, а скільки ж тоді залишилось? Ну, давайте визначати. Записуємо друга дія. Тобто від двохсот сімдесяти віднімаємо сто двадцять. Ну і це дорівнює. Записуємо. Тоді це буде сто п'ятдесят. Записуємо в дужках чого? Центнерів, овочів. Овочів залишилось. Залишилось. Гаразд. Ну а зараз, якщо залишилось сто п'ятдесят центнерів овочів, а в другий раз вивезли три десятих від того, що залишилось. Ну що ж, тобто три десятих від ста п'ятдесяти центнерів. Давайте тоді знаходити. Отже, записуємо третя дія. Тобто, якщо ми сто п'ятдесят помножимо на три десятих, ми дізнаємося, скільки у нас вивезли в другий раз. Е, так, е, записуємо, що це дорівнює. В чисельнику у нас буде сто п'ятдесят, що множиться на три, а в знаменнику буде десять, і це дорівнює. Скорочуємо на десять і чисельник, і знаменник. Тоді десять, що ділиться на десять, це один, сто п'ятдесят, що ділиться на десять, це буде п'ятнадцять. Ну що ж, в чисельнику у нас п'ятнадцять, що множиться на три, це сорок п'ять перших буде, або просто сорок п'ять. Записуємо в дужках чого центнер овочів Це у нас вивезли потім. Вивезли потім. Гаразд. Ну що ж, тобто зі ста п'ятдесяти центнерів потім ще вивезли сорок п'ять центнерів. Нас запитують, а скільки овочів остаточно залишилось на базі? Ну, потрібно від ста п'ятдесяти відняти сорок п'ять. Записуємо четверта дія. Тобто сто п'ятдесят відняти сорок п'ять. Ну і це дорівнює тоді сто п'ять. Записуємо в дужках чого? Центнерів, овочів, овочів. Остаточно, остаточно залишилося, залишилося на базі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки центнерів овочів остаточно залишилося на базі? Записуємо сто п'ять центнер. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.